У світі, де хвороби атакують зненацька, з'являється герой, що не боїться ні бактерій, ні вампірів. Його не беруть жодні віруси. Він природний антибіотик. І так, він трохи пахне. Але ж як пахне, а як смакує! Ви вже, мабуть, здогадалися, що це часник, незамінний корнеплід для українців. Борщик, сальце. Потрібно казати, чого не вистачає, а потрібно комусь доводити, що з власної грядки набагато смачніше. Тому у нас на ділянці обов'язково є часник супергерой. Але навіть супергерої не стають такими самі по собі. Сьогодні про те, як дати часнику сили, як підживити, щоб зростити воїна, а не овоч. Харківщина, 12 квітня. Пройшли заморозки. Ось мій супергерой часничок. Подекуди є пожовкле листя. Потрібно підгодувати, до морозів ми не встигли. Способів підживлення дуже багато. Багато чого я випробував сам і не збираюся критикувати жоден з них. Моє завдання, як я його для себе розумію, запропонувати спосіб, який відповідає наступним критеріям. Дієвий, значить перевірений на власному досвіді. Простий для застосування, тому що не потрібно перетворювати процес догляду за рослинами в тяжку виснажливу працю. Маємо отримувати задоволення та відволікатися від повсякденних проблем. Отже, перше, коли та чому підживлюємо. Посадили восени зубчик, навесні часник зійшов, набирає зелену масу, поживні речовини, що були в зубчику, закінчилися. Коріння ще не розвинуте, значить потрібно відновити та компенсувати. Навіть якщо немає жовтого листя, як от у мене. Друге, чим? Для мене варіант 1 – гранульований курячий послід. В ньому є всі необхідні елементи: азот для збільшення та зміцнення зеленої маси, фосфор для розвитку кореневої системи тощо. Простий у використанні, легко приготувати. Можна свіжий курячий, але це набагато складніше. Потрібно настоювати 5-7 діб, доки не переброди. У мене немає курей, потрібно десь по сусідах його шукати. А ще декілька разів спостерігав таку ситуацію у інших городників. Залили водою свіжий послід, а він не броде. Що там з ним відбувається і чи можна його взагалі використовувати, незрозуміло. Третє. Як? Літрова банка гранульованого курячого посліду на 10 літрів води. Настоюємо. От в інтернетах кажуть 3-5 годин. Я настоював десь більше 10 годин, щоб він повністю розчинився. Отже, раджу приготувати розчин, ввечері на ранок. Настояли, перемішали ретельно.
Це концентрат. Беремо пів літра концентрату і доливаємо 10 літрів води. Знову перемішуємо. Розчин готовий до застосування. Робимо лунки, проливаємо розчином, засипаємо лунки землею. А ще цей розчин можна використовувати для підживлення не лише чеснику. За 2-3 тижні повторюємо операцію. Про результат прозвітую. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, критикуйте. Миру вам та свободи. На все добре.